Сьогодні мова піде про розміщення колоди, а саме не вертикальне розміщення, а горизонтальне. У мене воно не повністю горизонтальне, вона чуть-чуть так під таким невеликим кутом з правої сторони, вона чуть-чуть задерта справа вверх. Отаке. Розміщую я ці колоди не з своєї волі, не я придумав. Мені підсказали. Спочатку я отак розміщував, як он, як ту колоду. А це став розміщувати саме так. Таким під невеликим кутом на всіх деревах. Кладу колоди, ну, майже горизонтально. Якщо трошки більший кут, то теж нічого страшного. Якщо зовсім горизонтально, в принципі, не страшно, але вони починають тоді путати, де верх голови, де низ. Вони не сідають отак, де треба з правої сторони, наприклад, як тут отам голова у мене спланована напроти льотка, отам, щоб вони робили, а вони сідають отут знизу. Ну, це таке, в основному сідаються такі слабкі сімейки, такі невеличкі ройки, поройки, там осінні якісь, може навіть зльоти. Отаке. Чого розміщую так? Спочатку розміщував я вертикально, щоб сказати, що дуже там меду взяв, то я не взяв, я взагалі не знав, що це таке мед, коли були вертикальні колоди. Ну, було трошки, але зовсім зовсім мало. Чого так? Тому що рій сідає, він відбудовує приблизно десь 80 см. Собачка мені буде допомагати. Десь 80 см там від голови сюди десь. Відбудовує такі стільники. Зверху у них по-любому мед на зиму, корма хороший, такий мед, весь медовий, медовий, медовий. Потім посередині у них клуб, гніздо, там все розплод, туди-сюди. Воно все посередині, а знизу це коли як повезе, знизу є чуть-чуть, є мед, немає меду. Ну, в основному немає. Він, якщо там і є, то туди далі до задньої стінки. Вони так десь до льотка вони ближче, ближче, ближче розплід свій розташовували. І так вийшло, що там теж може бути ззаду медок. Отаке. А в горизонтальних колодах воно, в принципі, все так само. Але вони стараються забудувати більше повністю весь верх. І в них верх виходить не тільки з правої сторони отут, а ще в них верх виходить повністю верх, верх, верх. І вони стараються забудувати як набагато більше колоду. Ну, не скажу, що вони на дуже багато більше забудовують, чим в вертикальній колоді, але ну, трохи-трохи є, трошки більше. І вони так же само складають мед, але трошки другим вообще чином. Так же само в них розплідна частина тут напроти льотка, отак. Верх вони забивають трохи більше медом, але йде така весь час йде така полоса медова. Медова, медова, медова. І тут, де за розплодом з лівої сторони, отак як в звичайному лежаку, і вони з лівої сторони сюди також складають мед. От уже розплід виходить, сідає клуб напроти льотка, як завжди, як обично, і залишається оця частина. І В такій горизонтальній нахиленій колоді можна частіше взяти медок, чим вертикальній, бо вони складають набагато чаще теж оце з цієї сторони. Ну, буду сказати лівою, вони можуть бути і так колода розміщена, і так, і так, воно по-різному буває. Но в більшості, скажу чесно, в більшості, навіть в неврожайні роки, не у всіх, звичайно, в роях оті, що сідають, я їх навіть там нічого не відбираю, але в гарних, або в гарних роях, або в зимувалих сім'ях в основному завжди там є мед. Це таке, навіть не обговорюється, по-любому є мед. Отак якось спробував, дві колоди спробував, перейшов. Дві колоди дали фору, 8, по-моєму, було 8, чи, коротше, близько 10 колод було в мене вертикальних. Було спочатку менше, потім трошки більше, але я скажу, що коли заселилися дві горизонтальних, то вони дали фору всім отим 10 чи 8 колодам вертикальним. Отак. Суш, да, суш була, все було, а меду особо там не було. Не знаю, чого так, може, в мене так вийшло, я так обрав так. Ну, я тільки так. Да, горизонтально воно, звісно, якось більш до природи, отак біля дерева, біля стовбура більше гарно виглядить, чим... Ой, вертикально. Перепрошую, вертикально гарніше виглядить, чим горизонтально, бо горизонтально на дереві вона так якось не тичеться. Але нічого. Воно де тичеться, де не тичеться, коротше, як виходить. Отак. Можливо, ще хтось запитає, як будують стільники. Вони ж є такі, що будують вздовж, отакий на теплий занос і на холодний занос. Оце коли будують отак стільники, це взагалі колись діди казали, що це дуже гарні бджоли, вони дуже добрі на мед. Ну і справді воно так. Коли стільнички отак, то дуже гарні бджоли на мед і перезимовують дуже хорошо. І хтось питав мене, як вони ж переходять, вони як по даданам, тож переходять собі по вулочці далі, а тут як переходять. А вони коли закріплюють стільники доверху, вони там лишають такі дирочки, їх багато. От я коли-небудь, може, покажу, як не забуду, як буду відбирати мед, покажу. І вони по тих дирочках переходять на наступні стільники, і вони без проблем переходять до голови. А весь мед в основному тут в голові. Да, зимівлю, звісно, я б не сказав би, що в них краще зимівля, чи в вертикальних. Вертикальних там є такі колоди, взагалі, оці старі, така похрать, така під кутом зарубана, там взагалі місця мало, підрізають прям плотненько туди, лишають фігню, а вони перезимовують. В горизонтальних трошки я лишаю більше, у мене тут взагалі здоровенна така. Всередині там в основному 50 см, якщо на 30, 50, 50-40 см отак. Лишаю їм багатько меду, а буває ще й на око ще й більше лишаю. Коротше, беру тільки третю частину. В вертикальній колоді, якщо стільки взяти, то це виходить, там ти взагалі нічого не взяв. Вертикальні колоди, звісно, вони, да. Їм медку треба менше, там вони краще тепло зберігають, менше трошки корма йдуть. У них там, да, зимівля у них там трошечки краще.
На розвиток я не знаю, чи швидше, чи не швидше, воно якось, мені здається, однаково. Воно що то, що то. Ну теж дуже швидко заходять в ройку, а так як рій сідає, будував посюди стільники, йому ще є щось там будувати. А, наприклад, як уже в вертикальній колоді, вже ото 80 вони відбудували, вони дуже рідко вже до землі добудовують. Це вже таке. Вони вже пускають рої, потім ще там три роя випускають, можуть зроїтися зовсім, коротше таке. Ну, воно що там, що там, воно, в принципі, однаково. Тут просто треба чуть-чуть на зиму більше медку лишати. І все. Але горизонтальна колода приносить трохи більше меду, ніж вертикальна. Вертикальна вона, да, вона трохи естетичніше виглядить, чим ця, вже язик заплутується. Але нічого. Отака ця колода всередині дуже велика. Вона є, звісно. Ну нічого, це така дідова колода якась була. Я там купив за енну суму. Вона була гнила, страшна, звісно, вона і тут там шашель побила, тріщини туди-сюди. Я бляхою так гарно, негарно забив. Воно ще свій колір візьме, воно щось буде на щось похоже. Ну, не знаю, я колись таке зустрічав на деревах, теж бляхою побиті, вона мені бляха та в очі не різала. Звісно, можна зробити там зовсім шикарно, без ніякої бляхи, щоб просто було дерево, красиво, без ніякого цвяшка, без нічого. Але це коли одна-дві колоди, не така кількість, як у мене. Тому якось так. Я вибрав горизонтальну колоду. Може, коли-небудь хтось спробуєте, то згадаєте мене. Ну, як вийде, злим, не злим словом. Одна колода, звісно, вам не дасть зрозуміти, чи що воно там. Може рій малесенький сісти і нічого там вам не показати. А якщо сяде гарний рій, то він, звісно, зараз вам покаже, що таке горизонтальна колода. Ну, від вертикальних також не відмовляюсь. В принципі, вони в мене там небагато в мене є. Ставлю і так, щоб не знаю для чого, в принципі. Але ставлю. Ну, чесно кажучи, цього року горизонтальний вирізав. Меду я зовсім не взяв. У мене було раз, два, три. Три колоди горизонтальних, ой, горизонтальних, вертикальних, вже запутуюсь. Я вибирав, є десь відео, ну, там суші повно, а меду зовсім мало, зовсім маленько меду. А от вибирав отаке, це така велика колода. А от вибирав, наприклад, така маленька, взагалі горизонтальна, вона невеличка колода горизонтальна, ну там відро 15-літрове, ну да, з стільниками там меду, звісно, не стільки, як з стільниками з воском, воно там якби плотніше ляже, то, звісно, там набагато менше. Ну, а з воском то 15-літрове відро. Тому якось так. Горизонтальний для меду, вертикальний для бджіл. Отак. Взагалі, колись мені один дід казав, що треба ставити, отак, робити такі місця, що 4 вулика горизонтальних, один вулик вертикальний, один для бджіл, щоб розмножувались, а оті остальні для меду. Отак. І такі місця. Ну, а я трошки, звісно, не послухав його, зробив навпаки, зробив майже всі горизонтальні, але ж вони також зимують, також розмножуються, так що я думаю, нічого такого страшного немає. От таке.
Може, щось не згадав, то пишіть коментарі. Буду відповідати. А так, наче все розказав. Ну що, скоро буде сезон. Не знаю, як ми цю зиму перезимуємо. Знаю одне точно, що оці перепади температури і така погана зима, це вологи не буде, а для Полісся, якщо не буде вологи, це взагалі біда. Не знаю, як воно буде взагалі ця весна, це щас, господі, я не знаю, як воно взагалі буде, що воно буде і взагалі скільки сімей перезимує, вони зараз поженуть розплод. Отаке. Коротше, слідкуйте за каналом. Дякую вам усім. Коментуйте.